Всіх із Трійцею святою хочем привітати, щастя, радості, здоров'я щиро побажати. Вас вітають сарненчани, співаки ми непогані, то говоримо не ми, так казало нам журі. Хоч, можливо, ми артисти і не такі хороші, та співаємо від душі. Головне, без грошей. У виконанні змішаної групи хору українська народна пісня «Горілочку пив би», керівник Панасюк Олена.
Ну і запалили сарничани, правда? За успішний виступ у фестивалі нагороджується вокальний ансамбль Вищого професійного училища номер 22. Керівник Олена Панасюк.
У виконанні хорового колективу училища українська народна пісня «Їхали козаченьки».
Поїхала їх дівчина, і хати не буду, я свого коханого повік не забуду. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, дівчинонько, з нами козаками.
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, дівчинонько, з нами козаками.
До рідної хати, там зустріну його я, та ще й та мати. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, дівчинонько, з нами козаками.
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, дівчинонько, з нами козаками.
Там зустріну його я, щиро усміхнуся, добрій матері старенькій низько поклонюся. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, козаченьки, без дівчини самі.
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, козаченьки, без дівчини самі. Їхали козаченьки степом долиною, там зустріли дівчиноньку з русою косою.
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, козаченьки, без дівчини самі.
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, козаченьки, без дівчини самі.
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
Поїхали, козаченьки, без дівчини самі. Поїхали, козаченьки, без дівчини самі.